Казка "Івасик-Телесик". Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне? От баба й просить діда: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка". Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати". От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. То це він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: "Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Телесик почув: "Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла". Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився Відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує. То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі. Пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика. А я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку.
Так, каже. Та ні бо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може? Та ні бо, ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чути. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняли з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'яса наївшись. А Телесик із явора: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов: Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гусі кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знов гризуть, відпочинуть та й знов.
Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити". І ці кажуть: "Нехай тебе заднє візьме". Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня. Відбилося, на силу летить. Телесик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити". От воно: "Сідай", каже, й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок". А Телесик знадвору: "А мені?" То це вона знову виймає пиріжки та: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А Телесик знову: "А мені?" Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно. Аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували його й напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.